Це беруть. І це беруть. Ще це беруть. Ще це. Оце беруть. Ще це беруть. Ну і оце беруть.
Як тобі це вдалося?
Ну дивися. До основного товару я запропонував супутній та додатковий товар.
А як ти ці товари взагалі розрізняєш?
Бувають супутні товари та додаткові товари. Супутні товари – це товари, які безпосередньо пов'язані за призначенням, а додаткові товари не зв'язані за призначенням. Краще починати пропозицію із супутнього товару. Для пропозиції рекомендується не використовувати питання, визначити конкретний товар для пропозиції, дати візуальний або тактильний контакт товару клієнту та озвучити ціну. Як вам ця куртка?
Мені підходить.
До речі, до цієї куртки пропоную вам ось ці штани. Вони володіють технологією TexaShield та також не будуть продуватися вітром. У разі відмови чи складності пропозиції супутнього товару, продавець зобов'язаний запропонувати додатковий товар, виходячи з потреби клієнта. Продавець зобов'язаний запропонувати щонайменше три товари. До речі, надовго їдете в подорож?
Десь на три дні.
Можу запропонувати вам ось такий чудовий несесер. Він буде хорошим рішенням для зберігання речей особистої гігієни для довготривалих подорожей. До речі, пропонувати необхідно мінімум три рази. Це дуже важливо для твого показника ю пі ті.
А як продумати, що запропонувати?
Це не важко, просто задавай правильні питання та будь уважним. Що саме можна запропонувати? Якщо це супутній товар, то добре підійдуть засоби для догляду, товари з лінійки, що відповідає товару з основної потреби. Якщо клієнт з дитиною, це м'ячі, дитячий актуальний сезонний асортимент. Якщо займається спортом, це спортивні футболки, шорти, костюми, спортивний інвентар, аксесуари та інше. Якщо буде кататись на лижах, гірськолижні куртки, штани, маски, шоломи. Зацікавився несезонним товаром – куртки, взуття, штани, шорти та футболки. Та якщо відвідує пляж, шорти, плавки, купальники, футболки, рушники, сумки. Все це ви можете знайти в магазинах «Марафон». Ну що, ти зрозумів, як це працює?
Е, ну тобі легко говорити. Ти тут довше працюєш.
Пропонуй мінімум три рази. Підготуй собі скрипт. Дай клієнту потримати товар, озвуч переваги та ціну. Слідкуй за клієнтом.
А може маєш якісь особисті прийоми, які мені допоможуть?
Я думав, ти не запитаєш. Прийом переконання.
Під час передпропозиції додаткового товару нам необхідно описати ситуацію, в якій клієнту з найбільшою ймовірністю може знадобитися товар, який хочемо запропонувати.
Ви обрали чудову куртку, а що будете одягати під неї?
Та якусь кофту.
У нас є чудова термобілизна та фліс, буде гарно відводити вологу та зберігати тепло. Це якраз те, що вам потрібно під час подорожі.
Причина наслідок. На стадії презентації пропозиції додаткового товару намагайтеся використовувати пов'язуючі конструкції, тому що у зв'язку з цим в даному випадку для зв'язку причини переваг від придбаного товару можемо використовувати разом з прийомом візуалізації.
До речі, щодо догляду. За цією курткою необхідний спеціальний догляд, для того, щоб мембрана не втрачала свої властивості, а саме водонепроникність та дихання. Тому я можу запропонувати вам ось такий чудовий засіб, який буде очищати пори мембрани, відповідно куртка буде дихати і не втрачати свої властивості.
І дуже важливо, не допускайте помилок.
Я беру цю куртку.
Можливо, вам ще щось потрібно?
Ні.